Що не так з лужною дієтою? Наче все звучить нормально. Їси овочі, уникаєш шкідливого та тим самим підтримуєш лужне середовище у своєму організмі, яке протидіє виникненню раку. На цій дієті сидять мільйони людей по всьому світу, і за неї начебто дали Нобелівську премію чи щось таке. А як відомо, мільйони людей та вчені не можуть помилятися. Чи можуть? Про це поговоримо в цьому відео. Взагалі, чим простіше і наукоподібніше пояснення, тим нам усе зрозуміліше. Для повноти успіху слід додати тільки хоча б одного Нобелівського лауреату, який проходив повз, і готово. У нас є цілюща і унікальна дієта. Лужна дієта і безумство навколо неї ґрунтуються на ідеї, що їжа, яку ми вживаємо, може вплинути на рівень P H нашого тіла. Метою цієї дієти є збільшення споживання лужних продуктів, які допомагають підтримувати кислотно-лужний баланс в організмі. Це включає в себе вживання великої кількості фруктів, овочів, горіхів, бобових, водночас уникання кислотоутворюючої їжі, такої як м'ясо, пшениця, цукор, перероблені продукти, власне кажучи, все хороше проти всього поганого. Евангелісти цієї дієти вірять, що вона може допомогти в запобіганні різних захворювань, поліпшенні травлення і підвищенні рівня енергії. І найцікавіше – це попередити рак. Віра в цю дієту сягає корінням у досліди Бернарда двохсотрічної давнини, який годував травоїдних кроликів м'ясом і помітив, що їм не тільки погано від цього, а й сеча в них стає кислою. Поєднавши ці два факти, можна припустити, що саме кисле значення P H і є виною проблем кроликів, а не те, що їх годували непритаманною для неї їжі. Припустити, звісно, таки можна, але ще можна припустити те, що коли люди тепло вдягаються, приходить зима, а сонце перестає світити тоді, коли ми вмикаємо в приміщенні освітлення. Тобто тут трохи переплутані причини та наслідки явищ. Зламані кролики багато в чому будуть відрізнятися від здорових, але шукати в їх симптомах підказок до того, як влаштоване людське тіло та що їсти, то не проста справа. До того ж, ми сьогодні знаємо, що характер харчування ніяк не впливає на кислотність крові, хоча може вплинути на кислотність сечі, що й було з кровожерливими кроликами Бернарда. Кислотність сечі – це взагалі дуже поганий показник кислотності крові, так само як і кислотності інших тканин. До того ж, істотні зміни в кислотності крові – це дуже серйозні стани, і їхнім власникам не до дозвільного читання чи перегляду роликів в інтернеті. Вони всі вже в реанімації. До речі, звідки ми знаємо, що якісь продукти дають кислу або лужну реакцію? Це встановили, коли їх спалювали та після цього заміряли P H попелу, що залишився. Треба сказати, що спалювання то одне, а от перетравлення і наш метаболізм – це зовсім інше. Та й далеко не всі продукти, які дають при спалюванні лужний попіл, залужнюють сечу. Інколи все зовсім навпаки. Другий факт, про який варто сказати, це те, що навіть якби продукти харчування впливали на наш рівень кислотності в крові, то це мало б чим допомогло в протидії хворобам і тим паче раку. Дослідження показують, що якою б кислою не була б їжа, вона жодним чином не пов'язана з ризиком раку, про який так люблять говорити лужножери, посилаючись на дослідження з метаболізму ракових клітин самого Нобелівського лауреату Варбургу. Ми вже сказали, що на кислотність крові кислотність їжі не впливає, але й ракові клітини прекрасно розвиваються і в лужному середовищі. Варбург помітив, що навколо ракових клітин на чашках Петрі відбувається закислення середовища. Але це знов-таки не причина раку, а його наслідок. Пов'язано це з тим, що ракові клітини переходять на анаеробне дихання із циклу Кребса, перемикаються на інші метаболічні шляхи та починають генерувати кислий лактат. Той самий лактат, що утворюється у наших м'язах при високих навантаженнях і призводить до крепатури. І в тому, і в тому випадку клітинам не вистачає кисню для своєї роботи, і вони отримують енергію старим добрим анаеробним шляхом, побічним продуктом якого і є закиснення. Це що, виходить, що спорт так само шкідливий і викликає рак? Ні, тому що кисле середовище – це не причина, а наслідок певних метаболічних процесів, які йдуть у нас як у нормі, так можуть йти і при патології. Нобелівським лауреатам взагалі властиво помилятися, а нам, мабуть, вхоплювати їхні найекстравагантніші ідеї і потім по півстоліття на них молитися, не роблячи жодну знижку на давнину часів життя лауреатів. Крік розшифрував структуру Д Н К, але кардинально помилився з генетичним кодом. Ейнштейн, кажуть, помилявся в кожному другому доказі своїх формул. А Лайнус Полінг вірив, що аскорбінкою можна вилікувати рак, і тим самим підсадив всю планету на вітаміни та БАДи, які обіцяють того, чого не можуть зробити. До речі, якщо хочете дізнатися, як йому це вдалося і чи працюють насправді БАДи, напишіть мені в коментарях про це, і я зроблю окремий випуск по цій темі. Отож, Отто Варбург зробив велике відкриття. Помітив, що ракові клітини починають інакше дихати, і це дало можливість нам краще зрозуміти їх природу та шукати від них ліки. Але в його час було ще далеко до відкриття справжніх механізмів виникнення раку. Сьогодні ми розуміємо, що генетичні мутації є первинними, а метаболізм клітин та зміна кислотності – то лише прояви вторинних метаболічних реакцій, які були запущені помилками в Д Н К ракових клітин. Так, звісно, харчування, що складається з овочів і фруктів, завжди корисніше, ніж з ковбаси та хліба. Але не через те, що попіл від фруктів лужний, а ракові клітини краще розвиваються при низькому P H. Прості концепції привабливі своєю простотою, але, на жаль, часто виявляються хибними. Щоб дійсно вплинути на своє здоров'я, важливо розуміти, які продукти і чому саме впливають на наше тіло. І ось тут виявляється, що лужне харчування не має нічого спільного не тільки зі здоров'ям, а ще й з реальністю.